Я пропоную підтримати, послухати. Це є гость, нехай висловиться.
Тоді я пропоную, давайте по колу просто так почнемо. Нехай кожен висловиться, як що бажає за потрібне.
Давайте папери спочатку щодо побиття. Є заключення експерта, що дійсно якби, є забій м'яких тканин, є зміщення лівої щелепи і зміщення шийного позвонка. Тобто людина просто так, він не впав, а його побили.
Так нема питання, хтось заперечує.
Заключення експерта є, пан В'ячеслав особисто у нього якби, ставлення до цього. Хоча я то, що чув від Баска, він казав, що пан В'ячеслав Кірій був присутній тоді, фактично, можливо, якісь самі слова пана Кірія не сподобались Давиденка, і він трохи спровокував якби, на конфлікт з Баском.
Я ще винуватий.
Ні, ви не винуваті, ви сказали, що, типу, що от, ну давайте ви вашу версію розкажіть, що там було.
Так, давайте ви були, пане Вячеславе.
Тобто Басок каже одне, ви інше, але ви якось там пошуткував на Давиденка, Давиденко зреагував на Баска і побив його.
Тоді давайте ми вас заслухаємо.
Ну, фактично щелепу розбив і, ну, не розбив, а трохи так пошкодив. І по шиї дав. Один удар по лівій щелепу був, другий по шиї. І фактично це зафіксовано, він час у лікарні. Це його ситуація. Я чому тут і чому якби, хочу теж підняти це питання, тому що громадська рада вже це другий випадок, коли громадська рада не реагує. Можливо, сьогодні відреагує на це питання, тому що ні, Києнка коли побили, окрім мене, ніхто сюди не приходив, ніяк піднімав питання, що давайте якось
Ну, ми не правоохоронні органи. Ми не правоохоронні органи.
Женя, а він заяву писав у поліцію?
відреагуємо на побиття.
Да.
Вон там є заява поліції, є зафіксовані.
Є, так?
Справа вже 2 місяці, а поліція не відкрила кримінальне провадження.
А, це 2 місяці назад було?
Це було, коли гроб заносили міський виконком. Пан Кирей заносив, попрохав Баска занести разом з ним гроб до міського виконкому.
А де гроб дівся?
Після цього при Давиденка там з Кирієм і з Баском там були конфлікти якісь.
Ви встигли?
Я не знаю, там нехай пан Вячеслав розкаже там.
Вкрали заяву писав.
Ми спускалися вниз, в тому числі і з паном Баском, і назустріч ішов Давиденко. Ну, всі були, скажімо, в такому приподнятому і, скажімо, доброжелательному, як це, скажімо так сказати, гуморі, да? Вони в доброзичливому гуморі, да, те саме, вони поздоровалися, те саме, але так якось, скажімо, маючи якісь свої особисті відносини, якось так друг друга, скажімо так, сприйняли.
Доброзичливо.
Я кажу, ви тільки не побийтесь, а якщо щось у вас тут є, якісь відносини, то хоч би візьміть перчатки боксерські. І тут відбулася така ситуація. Давиденко каже, я його й без перчаток достану. І через руку зробив такий, скажімо, жорсткий, але я б не сказав би, що такий серйозний удар із-за плеча. Сказати, що це було побиття, я не можу. Ну, чесно скажу, не можу. Так, факт я підтверджую, факт був. Факт був. Такого, скажімо, такого, я б навіть не сказав, що якийсь, скажімо, там образа. Це щось було таке міжособисте. Після цього Басок визвав, да, я не можу сказати, наскільки це був серйозний удар, я не лікар.
Невдалий жарт.
Після чого була визвана поліція, і я сказав, що я напишу тільки те, що є. Я написав ще те саме, що був такий факт, І написав, що це, можливо, був якийсь невдалий жарт. Після того мені було достатньо дивно почути, що виникли такі <clears throat> серйозні проблеми <clears throat> медицинського характеру.
Скільки він пролежав?
Він час ще в лікарні знаходиться, 21 день буде ось.
Ну, все-таки.
Це буде кваліфіковано як середньої ступені тяжкості.
У мене батько був при смерті.
Але, скажімо, втягувати туди громадські організації і людей, які були, це, мабуть, не зовсім правильно.
Громадську раду.
Дивіться, Вячеслав, я скажу свою особисту думку.
Почекайте, почекайте, стоп, не розводьте балаган.
Да.
Скажіть, будь ласка, що саме ви хочете від нас, як від керівників або членів громадських організацій? Що саме ви від нас хочете?
Я хочу, щоб, так як Басок Станіслав являється на даний час членом громадської ради, да, діючим, і фактично тут діє принцип наших б'ють, знаєте, тобто якщо Кієнка побили, ми не відреагували ні жодним чином. Зараз побили Баска, теж посадовець побив Баска, це дуже цинічно. Ми теж або відреагуємо, або не відреагуємо. І тут треба кожен, щоб для себе вирішив, або він буде захищати інших членів, або він буде кожен за себе, знаєте. Дивіться, яка пропозиція?
Почекайте, Євгеній.
Можна? Да.
Володимир Єрьоменко, голова обласної громадської організації «Праведність». Знаєте, я все-таки, ну, фігуранти, так би мовити, люди, які безпосередньо, я не був там, перше. Я не був там, не знаю, як було. А друге, В'ячеслав Іванович пояснив, як це було. Просто пояснив, як це було. Але ніхто з нас, і в тому числі В'ячеслав Іванович, і кожен з нас не може кваліфікувати дії, окрім компетентних органів, які цим займаються.